Це так, що я... Сьогодні наш благодійний ярмарок присвячений е, Дню Валентина. Е, Ми його проводимо з любов'ю і з повагою до наших захисників. Е, Кошти від е, ярмарку підуть на закупівлю дронів на Покровський напрямок, як завжди, де точаться запеклі бої, де не вистачає дронів, автівок, е, ребів не вистачає. Ну, більше зараз не вистачає е, дронів. Тому ми хочемо як можна більше зібрати коштів і купити дрони.
Будете їсти. Так він тільки швиряв нам ті гроші у З С У, каже, забери паспорт. Я тобі дам
Це
та я
Аліна.
Да, да, да.
Такі ось діти зробили, бачите, такі символічні і сердечко, і да, ангелочок. Сонечко, квіточки, Україна, сердечка. Вітаю всіх сьогодні з Днем закоханих. Ми доєдналися до благодійної ярмарки, наш гурт «Сінокрафт» об'єднує, дітки нашого гуртка «Майстерня Сіноленд». Приймаємо участь і таким чином виготовили багато різних виробів е, і святом ось, і отакі валентинки, і сердечки. І хочемо усі кошти, які ми сьогодні торгуємо, передати на Збройні Сили України. Слава Україні! Слава нашим героям! І хай буде пошвидше перемога. Дівчинка Даша. Ось так. Дякуємо за захист.
Ми вирішили, е, скільки ми будемо тут знаходитися, е, які б обставини не були важкі, але ми будемо е, донатити, будемо збирати донати, будемо проводити ярмарки такі, будемо підприємці, є група підприємців, які не злякалися військового податку, донатять кожний тиждень. Ми будемо підтримувати наших захисників, тому що я вважаю, що ми не повинні зрадити наших хлопців, які за нас б'ються, які воюють за нас. Мороженці. Раз мороженое, бісквіт по сімдесят
Це з грибочками кольорові. Скільки штучок вам? По тридцять гривень одна.
Долучаємо дівчат, жінок, господинь, які вміють гарно готувати. Наша продукція вже користується попитом, вже в нас є постійні клієнти. Е, Всім дякую, хто долучається, хто просто донатить е, в скриньку, хто вже не один раз е, купляє в нас нашу продукцію. Віримо в Зе Ес У, віримо в Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Не тільки солодке, не
Вибирайте, які.
не пожалкуєш.
Це подякувати всім небайдужим людям Петропавлівщини, які долучаються до ярмарки, які долучаються з самого початку війни по сьогоднішній день. Без цих людей, звичайно, не було б такої масштабної грандіозної ярмарки, яку збирають підприємці ринку. Дякую всім. Все буде Україна!